Вітаю, панство! Уже в третьому на черзі епізоді, присвяченого подіям громадянської війни в Іспанії. Трохи предісторії. Після цілого дня боїв, протягом якого механізованому батальйону націоналістів вдалося прорватися крізь нещільну лінію оборони республіканських сил, та того ж дня, вже трохи пізніше, в результаті, сказав би, навіть дуже успішного бою, де батальйону "Спайн" вдалося розбити республіканські сили в населеному пункті, підрозділ, надовго не затримуючись, поповнивши запаси продовольства в селищі і вже ближче до вечора рушив далі. Проїхавши декілька кілометрів, оперативне з'єднання у сутінках ночі зупинилось на привал, щоб виділити декілька годин для відпочинку та сну, після якого вже на світанку рушило в північному напрямку. І вже скоро передова група напоролась на чергові позиції республіканців. А тепер перейдемо до огляду сил сторін на такій собі імпровізованій стратегічній карті. Бачимо обведені синім сили націоналістів Франко та розрізнені частини сил в обороні четвертого республіканського полку. Перейшли на тактичну карту і по традиції спочатку глянемо сили в обороні. Бачимо два піхотинця траншеї з озброєння, гвинтівки, протипіхотні гранати та фронтальний тиловий захист у вигляді прямої траншеї. А це вже більш солідне укріплення, яке зайняли добровольці інтернаціональних сил. По озброєнню вже трохи краще. Все ті ж гвинтівки, протипіхотні гранати, але є і більш солідне озброєння, а саме кулемет Льюїса, а з протитанкових засобів в'язанка з декількох протипіхотних гранат.
Сили в обороні розглянули. Тепер, власне, перейдемо до самого бою. Передовий підрозділ націоналістів на бронетранспортері, побачивши неопізнані укріплення, різко повернув назад, щоб доповісти ситуацію. Командир броньовика, помітивши сигнал від бронетранспортера, теж здав назад. Обидва бронезасоби рушили в бік тилових частин. Тим часом республіканські сили в обороні, почувши невідомий звук з тилу, розвернулись та почали виглядати, вслухатись у невідомі їм звуки. Тилові сили батальйону Спаїн, такий собі резерв і водночас обоз на грузовому автомобілі. Наближення передових частин з розвідданими. Офіцер помчав з думками: о курва, що вже трапилось. Вигрузка для обговорення подальших дій. Екіпаж бронеавтомобіля теж уже на підході.
Після інструктажу обговорення плану дій підрозділ готується вирушать у невідоме, прямуючи назустріч ворогу. сімдесят п'ятка у усій красі, яка є найпотужнішим вогневим засобом даного підрозділу. Так, пішов рух. Ударні сили батальйону Спайн відправляються у бій. Тим часом бойова група на бронетранспортері виривається вперед. Ну а тепер це вже якась атака колоною. Республіканці помітили наближення ворога та перестроїлись.
Вид з іншого окопу на сили націоналістів, які наступають. І навіть республіканцями ведеться якийсь вогонь. Почався бій. Бронетранспортер веде вогонь, але, здається, цього недостатньо для ефективного подавлення. Льюіс відпрацьовує. Темп вогню не високий, але кулемет є кулемет. Вогонь республіканців націоналістам і голову не дає підняти. Наступаюча сторона в сраці. Відстрілюють їх одного за одним. Терміново потрібно підкріплення, бо їх просто вбивають. І воно прибуло. Але, здається, вже запізно. Тим часом бронеавтомобіль зупинився і своєю сімдесят п'яткою вицілює республіканців. Перший фугас пішов. Піхота, ховаючись за броню, теж пробує огризатись. Це вже більш серйозна сила. Подивимося, що на це республіканці скажуть. А нічого не скажуть, <laughs> бо бронеавтомобіль не влучає. <laughs> Ну це вже ближче. В цьому наступі піхота націоналістів капець як страждає. Бронеавтомобіль рушає вперед, щоб зблизитись та вести більш ефективний прицільний вогонь по республіканським піхотинцям, засівши в окопі. Але підтримки від піхоти не буде. Натерпівшись, вони відступають. Екіпаж броньовика це помітив, і його рух вперед було припинено. Та його вогонь прикриває і тим самим рятує відступаючих піхотинців.
І він не є марним. Пару близьких попадань все ж було. Але націоналісти про це не знають. Понісши серйозні втрати в піхоті, організовано та все ж відступають. Бачимо, декілька попадань були прямо в яблучко. Вигляд з іншого окопа, який практично не приймав участі в бою. Бронетранспортер, як завжди, рванув вперед, везучи вцілілих та поранених у тил. Думаю, можна вважати, що це перша серйозна поразка батальйону Спаїн. Республіканці не можуть повірити своєму щастю. Противник відступає. Та посилки все ще в їх сторону відправляє. Важкий видався бій для націоналістів. Такі втрати – це мінус сто моралі. Ну і республіканці відгребли нормально. Але не ті. Їм відверто пощастило, так як їхні суміжники, відбивши атаку, тим самим врятували їх від противника. Огляд, перекличка після бою. Батальйон все ще може вести обмежені наступальні дії, але боєздатність, моральний стан підірвані.
У республіканського підрозділу теж втрати немаленькі. Втрачено половину бійців цієї позиції. Але противника вдалося відбити. Така собі типова пірова перемога. Полеглі офіцери два рядових, а тут два рядових і замісник командира.